У Лозовій провели громадські слухання, де обговорили генеральний план та зонування території Домахи, Українського та Миролюбівки. Документи розробили ще у 2020 та 2021 році. Вони необхідні для розвитку та розбудови населених пунктів. 19 грудня у Лозівській міській раді онлайн провели зустріч з розробниками. Першими обговорювали Домаху та Українське.
Генеральним планом села Домаха визначено основні принципи і напрямки планувальної організації та функціонального призначення території, перспективна чисельність населення та обсяги та структура нового житлового будівництва, території, необхідні для подальшого розвитку населеного пункту, також пропозиції щодо формування системи громадського обслуговування населення та заходів з розвитку об'єктів соціальної інфраструктури. Затверджений у чинному порядку генеральний план села Домаха стане обов'язковим документом для всіх організацій та установ, які здійснюють будівництво на території села, а також при використанні землі в проектних межах села і в результаті сприятиме ефективному управлінню територіальним розвитком населеного пункту.
Окремо розглянули екологічну складову. Фахівці встановили захисні зони біля кладовища, що знаходиться на території села, лінії електропередач, гаражно-будівельних кооперативів та водоймищ. Начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Інна Кошляк просила переглянути межі прибережно-захисних смуг.
Оголошення про громадські слухання було опубліковане на сайті міської ради з 15 листопада. І в ході прийому пропозицій надійшла пропозиція від Наталії Свергуненка, це староста Домаського старостинського округу, щодо зменшення прибережно-захисної смуги водних об'єктів і уточнення назви населеного пункту. Назва населеного пункту в документі звучить як село Домаха міста Лозова, але в зв'язку зі зміною адмінтерустрою бажано змінити назву на село Домаха Лозівського району Харківської області.
Спеціалісти зазначили, врахують побажання та зауваження і внесуть зміни. За подібним сценарієм цього ж дня провели слухання і щодо генерального плану Миролюбівки. До обговорення долучилися жителі селища. Вони заслухали детальне пояснення щодо перспектив та можливостей розвитку.
Генеральним планом передбачається розширення існуючих меж у західному напрямку та південному напрямку, що створює умови для його розвитку. Відповідно до проектних рішень, збільшення території збільшується з 69,5 гектарів до 82 гектари, тобто на 12,5 гектарів.
Після доповіді розробника присутні мали змогу задати питання. Перше стосувалося розміщення пожежного депо.
В ході прийняття пропозицій надійшло до нас дві пропозиції. Одна від старости Миролюбівського старостинського округу Андрія Немашкала Щодо розміщення, передбачення в генеральному плані пожежного депо, уточнення подальших дій щодо будівель і нанесення на схемі існуючого стану дренажної каналізації. І надійшла пропозиція від Лозівського відділення ДСНС також стосовно розміщення пожежного депо.
Староста Миролюбівського округу Андрій Немашкало вніс корективи щодо резервуарів для рятувальників.
Там, де забор води для пожежних,
Угу. Так.
там оцієї маленької водойми немає. Лівіше водойма, там є вода, а в цій водоймі там, ну, болото і очерет. Отам, да, отам є вода.
Зрозуміло, виправимо, добре.
Забор води перенести, ну, на іншу водойму.
Добре, дякую. Врахуємо.
Окрім цього, люди цікавилися громадською зоною та можливістю розмістити вбиральню, уточнювали розташування криниці та дитячого майданчика. Розробник зазначив, врахує зауваження та побажання і внесе зміни до плану. За результатами слухань представлені матеріали проєктів генеральних планів ухвалені та будуть передані на розгляд архітектурно-містобудівної ради відповідного рівня.